Окупанти вбили двох жителів Донеччини за минулу добу, п'ятьох поранено. Пошуковці Асоціації дослідників «Плацдарм» забирають тіла російських солдатів поблизу села Долина, де минулоріч відбувалися бої. Далі їх відправляють на експертизу та обмінюють. Житель Слов'янська розробив медичне шасі для евакуації бійців.
У Бахмуті тривають бої на в'їзді в місто. Ні волонтери, ні поліцейські не можуть дістатися до місцевих мешканців, повідомив Суспільному заступник міського голови Бахмута Олександр Марченко.
Приблизно залишається, за нашими підрахунками, 1200 місцевих мешканців, залишається приблизно 17 дітей. На пунктах, які ми відкривали, залишалися запаси їжі і води, а це райони, там, де зараз іде активна бойова дія, я не кажу за райони, які вже окуповані. Але як там люди зараз добираються до цих точок, там, де можна взяти гуманітарну допомогу і воду, наразі неможливо сказати.
За інформацією Марченка, евакуюватися жителям наразі по можливості допомагають військовослужбовці.
Допомагаємо людям евакуювати з Бахмута. Ідуть, Юра. Дорога прострілюється, але слава Богу, спасем.
Є інформація о тому, що окупанти, коли рухаються по місту, попадають до будівель, де знаходяться цивільні мешканці Бахмута, їх примусово возять на непідконтрольну територію. Вони публікують такі списки вивезених людей, які потрапили до фільтраційних лагерів.
Під цілодобовими обстрілами російських військ Авдіївка, повідомляє начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначає, місто російські окупанти активно починають обстрілювати вранці, вночі зосереджують вогонь по позиціях українських захисників.
По позиціям дуже гатили всю ніч. Зранку більше 10 обстрілів вже відбулось по місту. Система РСЗВ, ствольна артилерія, гради били. Сьогодні поки що нема ні поранених, ні загиблих. Вчора двоє поранених на Авдіївському коксовому заводі. В результаті авіаракетного удару 5 ракет вчора біля 11:10 залетіли на територію заводу.
Протягом доби російські окупанти здійснили 40 вогневих атак по Донеччині, повідомляють поліцейські.
Війська РФ застосували авіацію, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерію, танки. Руйнувань зазнали 66 цивільних об'єктів, 40 житлових будинків. З градів та артилерії рашисти атакували Торецьк, влучили у приватні оселі, поранили цивільного мешканця.
Артилерією росіяни накрили СМТ Нью-Йорк. Загинула цивільна особа. Ще троє отримали поранення. Пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки. Внаслідок ворожих обстрілів маємо загиблу людину в Бахмуті та пораненого в селі Миколаївка Костянтинівської громади.
З зони активних бойових дій Нью-Йорка та Очеретиного співробітники ДСНС протягом доби евакуювали 4 людей, повідомляють у відомстві. І надалі триває евакуація жителів Донеччини потягом з Покровська до більш безпечних регіонів України. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Ребята, внимательно под ноги, потому что предметов, которые могут представлять опасность життю, дуже багато.
Робота пошуковців починається з інструктажу щодо правил безпеки. Тут, в районі села Долина, працювали задовго до повномасштабного вторгнення.
Це права стегнова кістка людська, і це період Другої світової війни. Саме на цих місцях ми до повномасштабного вторгнення проводили пошукові роботи.
Гильзы по Второй мировой войны, винтовки Мосина 72 на 54. Вот, видим, тут пуля надломана, это один целый боеприпас, другой уже там, но не стрелян, но пороха нема. По Второй мировой войне очень много всего еще из этих боеприпасов валяется. Есть и опасные, и снаряды, все попадается такое. Ну, уже, как мы видим, новая война, как повторили они, своих солдат поставляли.
Тут как би декілька факторів. Це відступ, да? Якщо відступають, то, звичайно, ніхто не збирає, бо це може коштувати їм життю. Да? Другий фактор – це наступ, коли вони не встигають забирати тіла. І третій, такий найбанальніший, коли вони говорять, що це не наш підрозділ, і не забирають тіла. Це такий найжахливіший.
Про минулорічні інтенсивні бої, що пройшли цими місцями, нагадують обірвані дроти і зігнуті вишки електромереж.
Саме весна, літко 22-го року відбувались бойові дії стосовно звільнення вже території від російських окупантів. І під час бойових дій тут залишилось багато тіл російських солдат. Вони лежать просто неба, серед лісу, на полях. Перший виїзд нам надав 2 тіла, але до цього ми ще знаходили порядка 10 осіб.
Цього дня пошуковці працюють із двома тілами. Спершу їх зрушують з місця, бо останки можуть бути заміновані. Потім оглядають.
Одягнений в однострій зразку Російської Федерації, мох, ліва кишеня. Перевіряємо. Мається запальничка чорного кольору.
Такий однострій, каже Юков, зазвичай носять російські спецпризначенці. Другий загиблий був одягнений у так звану жабу – форму загального зразка. На тілах сліди від куль.
Є відстріляні гільзи з автоматичної зброї автоматів Калашникова, а також з кулемета ПК. Скоріше за все, це був ближній бій, і вони тут залишились. Надалі там були фрагменти Аптечок, скоріш за все, ще були поранені, яких, мабуть, евакуювали. При військовослужбовців були виявлені особисті речі, це рюкзаки, це фрагменти екіпірування і спорядження саме російського зразку, документів і особистих розпізнавальних знаків, на жаль, при тілах не було виявлено.
Тіла забирають. На них чекає судмедекспертиза, встановлення особистості та подальший обмін. Анастасія Дашко, Олександр Забродін, Артем Степанов, Суспільне, Новини, Донбас. Окупанти намагаються штурмувати Білогорівку та територію поблизу Кремінної. Українські бійці відбивають атаки, розповів керівник Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Авіація активно задіюється і якраз на Білогорівському напрямку в першу чергу. Дуже активно вони використовують реактивні системи залпового вогню, використовують С-300.
У тимчасово окупованому Сєвєродонецьку росіяни змушують місцеве населення отримувати паспорт РФ, повідомив керівник міської військової адміністрації Олександр Стрюк.
Паспортизація продовжується, оскільки фактично людей поставили в такі рамки, що не залишити місто, не приїхати до нього з іншої окупованої території неможливо без документів ЛНРівських або вже російського паспорта. Те саме стосується отримання пенсії, що є майже єдиним джерелом виживання в місті і отримання доходу.
Окупанти продовжують обстрілювати з артилерії населені пункти Луганщини, повідомили у Генштабі Збройних сил України.
На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Білогорівки та південно-західної околиці Спірного. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Андріївка, Греківка, Макіївка, Невське, Піщане, Діброва, Білогорівка Луганської області.
Я без проблем на нем могу
Я без проблем можу на ньому транспортуватись. Можу розвертатися
вот, и возвращаюсь назад.
і повертаюсь назад.
Переселенець із Слов'янська Дмитро Мамонов розробив пристрій для евакуації поранених.
Основная задача — облегчить работу
Основна задача – полегшити роботу бойового медика у рішенні транспортних логістичних задач. Тому що, коли я зрозумів, що вони в найважчих умовах носять своїх товаришів, а це завжди пов'язано з затримками, з перериванням, і не завжди для цього є можливість, то я вирішив, що це дуже прикро, що ця область задач ніяк не механізована. Розумієте, це все як в середньовіччі, вручну відбувається.
как в средние века вручную происходит.
Ідея створення медичного евакуаційного шасі виникла після того, як Дмитро побачив по телевізору, як працюють естонські наземні безпілотники для порятунку поранених.
Это должно быть сверхлегкое
Це мають бути надлегкі засоби, бюджетні, щоб їх було максимально багато і не потребуючи спеціальних навичок для того, щоб ними керувати.
бюджетное, максимально бюджетное, чтобы их было много, и не требующего специального навыков для того, чтобы им управлять.
Потрібно сказати, що даний засіб побудований на основі двох гіробордів, дитячих, побутових, використані звідти плати управління двигунами і безпосередньо самі двигуни, тобто воно бюджетно і доступно.
Там построено на основе двух гиробортов, детских, бытовых, использованы оттуда платы управления двигателями и непосредственно сами двигатели. То есть, в принципе, оно бюджетное и доступное.
Дмитро розповів, що максимальна вага транспортного засобу 60 кг, вантажопідйомність 120. Пристрій може 60 хвилин безперервно працювати на заряді акумулятора.
Все уязвимые
Всі вразливі компоненти знаходяться максимально низько до землі, виконані у вологозахищеному варіанті.
максимально низко к земле, исполнены во влагозащищенном исполнении.
Тут розміщений блок плат в управлінні двигунами, тут модуль акумуляторів.
Здесь находится блок плат управления двигателями. Здесь модуль аккумулятора.
Незважаючи на те, що в неї низький кліренс, вона може знаходитись короткий час зануреною у воду, експлуатуватися в умовах мокрого снігу, бруду, калюж.
Что у нее низкий клиренс, она может находиться короткое время погруженной в воду, эксплуатироваться в условиях мокрого снега, грязи.
Крім того, конструкція на самій гусениці не потребує регулювання. Ця розробка зроблена на основі простих рішень, які вже давно відомі людству.
Эта разработка сделана вся на основе тех решений технических, которые давно уже известны, скажем так, человечеству.
Дмитро Мамонов планує віддати свою розробку військовим для тестування. Після чого чоловік за необхідності доопрацює проєкт. Тетяна Дукач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.
Все тут є для життя. Оце кухонька. Тут ми розтопляємо печку, ось дрова, дров тут повно, тут мій дідушка спить, бо він любить тепло.
Приватний будинок у селі Агатівка Гришковецької громади Житомирської області став четвертою домівкою для подружжя Надії і Євгена Государських за останні 5 місяців. На Житомирщину вони приїхали 23 квітня евакуаційним потягом.
Раніше ми проживали все время місто Часов Яр. Ми жили в багатоквартирному домі, на першому поверсі. Ну, у нас город був уже все, солдати, пушки, танки, все це їздило перед нами, стояло під вікнами, і все це ми бачили.
Жінка розповіла, що з осени 2022 року їхнє рідне місто росіяни обстрілювали щодня.
Все летіло, все взривалося. Ну, перший раз у нас просто полетіли вікна, рами, балкони, ну, це все рухнуло. Саму квартиру, як кажуть, не затронуло. Це було январь місяць. Зразу ні отоплення, ні газу, ні води, ні світла, немає нічого. Воду ми перший раз, це як в домі прилетіло, набрали з оцих калюжок, де з криші капає. І коли оце ж воєнні побачили, господі, вони зразу нам стали в упаковках воду нести. Той несе тушонку, той несе хліб, той несе те. Що побачили, що ми оце ж з оцих калюж набираємо. Ну, це було не саме страшно пити воду з калюжі або там сидіти без борща, а поїсти. Це саме страшно, що ти не знав, коли прилетить, куди прилетить і що прилетить.
У лютому подружжя приїхало до іншої оселі.
Нас пригласила знайома наша, вона виїхала, ну, домик свій. Там, каже, пічечка, будете топити. Ми прийшли 2 февраля, 13-го Прилетіло.
Снесло трубу.
Знесло труби, кришу, провалило потолок, все це і це. Ми були в хаті, так попадали. Ми впали на поле, молилися Богу. Все.
Жити в будинку без даху Надія і Євген довго не змогли, тому у березні переїхали жити на дачу.
Це була якраз вербна неділя.
Вербна неделя.
Не знаю, що прилетіло по нам.
9.
Ну, щось летіло страшне, воно зачепилося за наше дерево. І осколки, ну, я не знаю, їх більше, ніж півсотні було. Це тільки на наш двір. Ну, позносило все. Заборів як не було, криші як не було. В хаті дощі пішли, все на нас тече. На постіль падають куски глини. Ну, на мужа, звісно, осколок упав сюди.
Я лежал, ну, это в обед было, ну, пришел, прилег. И тут что-то бахнуло, пыль вокруг,
Ну, це все неожиданно. Да, воно ж ще ж бахнуло, все посипалося.
что-то кольнуло.
Я тільки спрашиваю: "Женя, ти живий?" Коли відповідає: "Живий", все, Женя в погріб. Ми все одно ще оставались там, нам нікуди було діватися. І позвонити ми не можемо, зв'язі немає взагалі ніде. Ні волонтерам, нікому. І просто Господь Бог, мабуть, послав нам цих двох волонтерів. Їх звали
Виктория Викторовна.
Вікторія і Володимир. Вони просто йшли по вулиці і побачили нас у дворі і спитали, чи ми не хочемо евакуюватися. Ну тут відповідь був: "Хочемо і зараз". І все, і на слідуючий день вони приїхали, ми вже держали ці пакети на вулиці і ждали їх як Господа Бога. Ну це так пожили.
Дім у селі Агатівка подружжя вважає тимчасовим. Надія з Євгеном мріють повернутися до свого рідного міста Часів Яр. Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.